Звернення до Служби безпеки України в Сумській області. Звертаю увагу Служби безпеки України в Сумській області на злочинну бездіяльність деяких посадових осіб в Сумській області, а саме Попова, технічного директора Сумиобленерго, Подибайло, керівника філії ДТЕК у місті Білопілля, а також голову цивільно-військової адміністрації в Сумській області Артюха. Дані особи вже 2 місяці не реагують на те, що в селі Рижівка, Білопільська громада в Сумській області, відсутня електроенергія, а як наслідок якісна питна вода. Люди страдають, особливо страдають пожилі люди. Дана ситуація визиває нездорову відповідь, несприйняття діями влади. І, на мою думку, це все робиться навмисно, щоб визвати незадоволення владою. Повторяється як калька один в один ситуація, та, що була накануні у Донецькій області. Та сама філія того самого керівника, та сама бездіяльність посадових осіб. Хочу ще раз звернути увагу Служби безпеки України, придивитись до діяльності даних осіб і перевірити, чому вони своїми діями спричиняють до незадоволення людей діями української влади.